Мої світи. У мене їх багато, проте не кожен зможе в них зайти. Не всім захочу відчиняти, не всіх впущу, бо це ж мої світи. Барвистий світ із полум'я закатів, в якому світлих мрій моїх політ, та візерунки осені картаті, де літнє море, ніжний первоцвіт. В примарний край, в якому все можливо, хоч в небо під вітрилом вирушай, будуй і розфарбовуй пустотливо. Я тут живу і бережу свій рай. Ключів нема, вони й не потрібні. Таємний вхід відшукуєш дарма. Лише відчуй душі бриніння срібне, торкнешся світла, що створила я сама. Якщо пройти хитким вузеньким мостом ти ризикнеш без страху висоти, якщо ти зможеш бути просто гостем, заходь та не руйнуй мої світи.